Всім привіт! У мікрофона Inscrayn, і сьогодні ми з вами пограємо в Man of Medan. Це в нас гра від розробників Dark Pictures Anthology. Коротше, у них є багато ігор, вони роблять багато ігор в жанрі хорор, і ось я вирішив пограти в цю гру, а точніше на неї була знижка, і е, ось я вирішив в неї пограти. Ну ось далі Little Hope вони роблять, House of the Ashes. Я чесно не знаю, якого року ця гра, і я дивився летсплеї на ютубі в одного з блогерів, але це було десь два роки назад, і чесно кажучи, мені самому хочеться пройти цю гру, тому я її пройду. Можливо, я колись збираю на вебку і покажу своє піздате їбало, але е, поки що буде без вебки. До речі, в мене сьогодні наїбнувся диск, е, H D D-шник, і добре, що в мене був старий комп, і я поставив е, собі звідти диск, бо, ну, прийшлось би новий купляти. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там багато якраз таки новин і халяви. І от прямо зараз можете переходити в мій ТГ-канал, тому що там буде халявний Steam ключик. Хто перейде, забере, активує, напишіть, що за гра, що за гра вам випала. А ми будемо грати в одіночку, бо я їбана одіночка. І будемо запускати каточку. Так, я сподіваюся, по звуку все буде норм. Я вроді нормас все виставив. Так, нова історія. Вибираємо серйозний рівень складності. Вже нова ячейка, давай. Буду грати на російській мові, по причині того, що немає українізатора. Шукав де тільки можна, ніде не знайшов, тому буду грати на російській мові. Е, і з російською озвучкою. <laughs> Наверное, я зловлю дохуя хейта, но, блядь, я їбався російські субтитри перекладати, тому що це нахуй неможливо. Так, ща воно прогрузиться, я продовжу. Блядь! Так, нарешті воно прогрузилось, ось наш кораблик. Да, тут компанія людей, я прочитав, там, е, опинилася на кораблі воєнному. І там щось відбулося. А що саме, ми щас, в принципі, дізнаємось. Якщо по звуку якісь будуть нюанси, в принципі, я прибавлю гучність. У мене ще, до речі, з новин вирубили світло на пару секунд і, сука, злетів сейв на Ride чотири, це гра про мотоцикли, але... Але я думаю, нічого страшного, тому що я знайшов там файл, люди викладали типу сейв і можна його скачати. І там навіть буде більше пройдено, чим я пройшов. Хто любить мотоцикли і гоночну тематику, поставте лайк, нам ще про це в коментарях буде цікаво почитати. Блять, піздець, я, щоб ви розуміли, чи з руками так показую, наче в мене є вебка, сука, ну її ніхуя немає, її просто ніхуя немає. Так, Джо, портовий ринок, Маньчжурія, після второї, після Другої світової війни. Чели бухають, хуярять пивко.
Ну все, дружище, давай-ка возвращаться на корабль.
Угу. Я думаю, немає сенсу це перекладати, тому що всі це так розуміють.
Оу. Стоп, машина.
Чё?
У красавчика Чарли появилось тут еще одно небольшое дельце.
Ага.
你能搏斗吗，勇士？
Ви вмієте битись?
Умею ли я?
Эй, дай четвертак.
Китайські субтитри, думаю, треба перекладати.
Зачем?
Бо вероятність того, що ви знаєте китайські субтитри, дуже маленька, <laughs> як я.
Хочу узнать будущее.
Я, до речі, граю на мишці, хоча, звісно, в цю гру краще було
Поехали. Рассказывай, что меня ждет.
你 对这些牌有疑问吗？
грати на геймпаді, але в мене його нема, бо я бомж їбаний. Яке питання ти хочеш взяти костям? Костям, блядь, костям, не знаю, як правильно. А, чи буду я багатим? Розкажи мені про мого сина, промовчати. Розкажи мені про мого пиздюка.
Я про сына своего хочу спросить. Он, э,
Альтруїзм. Вверх пішов.
у него все хорошо будет?
Такий що долбойоб, блядь, розпитувати якогось мага, блядь, про сина, нахуй.
Как у него сложится жизнь?
Вибачте, це нічим хорошим не кінчається, кажу свого власного досвіду, блядь, життя, нахуй. Не питай, звідки в мене такий досвід. <laughs> Похуй, що в мене сина немає, блядь. А, так, я виберу бамбук, нахуй. <clears throat>
看这张牌，
Подивись на кості. Скажи мені, що ти бачиш.
你看到了什么？
Нажміть і утримуйте, щоб брати предмети. Ну от я взяв. Угу. От перевернув уже так от.
Ну, на рыбу похоже.
Ну, риба, блядь. Ну да. Кстати, мишкою теж удобно, я думаю, буде не прикольно. Я не знаю, як я буду приймати рішення на швидкість, але...
你 的财富可能来自任 何方向，
Твоя судьба може прийти до тебе щось там в будь-який момент, і вона як таїнственний вітер.
但是风 吹来，
Ну, такий вітер завжди несе за собою смерть і страждання.
死 亡和厄 运肯定会随之而来。
Смерть?
Да, блядь. В'їби його.
Это как? Что это значит?
Він хуйню пиздить.
Это как понимать? Какого черта, а?
Ну да, пиздец. <laughs> Взнав свою судьбу.
Отойди. Дай мне попробовать.
Треба зігнати злость, да, мужик?
А силенок хватит?
Ця гра, до речі, недовга, по-моєму, десь е, на години чотири.
你能比你的朋 友打得更好吗，勇士？
Драки? А то. Дай четвертак.
Тому, думаю, довго проходження не займе.
Тогда открою счет.
Сейчас попробую.
Ну, давай. Так, це буде катсцена чи придеться бити мені? Е, використовуйте стрілочку них, щоб... Блять. Як бити нахуй? Я жму. О, вдарив. Що я понял? Вдарив. Ні, ну в принципі, мишкою зручно. А треба буде використовувати клавіатуру чи ні, бо я не знаю. Бля, як це <laughs> мишкою? Ні, ну нормально, нормально, бля, я ж граю нахуй. А, піздець. А, вот вони цей. Вони підштовхуються. Єбать, я долбойоб, ось це швидке рішення треба приймати, блядь, а, а яка там мишка? А я не понімаю! Я дебіл! Там непонятно. Блядь, це права, це права кнопка, я даун. Я, я не можу це на мишку грати, вже. Єбать, нарешті попав. Все, чорне, це чорне, це то, що треба нажимати. Чорне це та, яку треба кнопку нажимати. Щаслива. Бля, єбать! Єбать, тракція!
我以为
Вроді сказали, що вмієте битися. Та піздець! Бля, ось, ось ця фігня почалася на швидкість, типа. Це прям нелегко. Ліва! Та лі, блядь, право! Я, я не можу розрізняти цю хуйню, піздець. Е, способності оновлені.
谢谢你来玩。
Дякую, що зайшли.
Have a nice day.
Всього доброго. <laughs> Ні, чуваки, знаєте, який буде проходняк хуйовий, тому що грати на мишці це пізда.
Эй, сейчас, нам не пора пора.
Я, я ж проїбу всі відповіді
А то окажемся за бортом.
Погоди, хочу еще один вопрос задать.
нахуй, це все піздець.
Слушай, нам правда пора.
Ладно, побачимо, до, до чого це призведе. Окей, блядь. Ой, ля. Ну, так швидко викидає, я не встигаю відреагувати просто.
Второй грузи!
Типу, я думав, що це ліва кнопка, а це насправді права кнопка. І я такий, чо, блядь? Надо якось розрізняти цю хуйню, бо це піздець, як я гру буду грати. Це ж повний трендець. Так, вони щось грузять. Вони щось грузять. Ага. Якийсь ящик. Так, прогрузочка, доволі бистра, доволі швидка.
Постой! А где мои... Где мои пятьдесят центов?
Блядь.
пятьдесят центов?
Знайома ситуація.
Какие пятьдесят центов?
Блядь, надо телефон виключати на такі моменти, коли відоси записую.
Понял?
Ты мне тут не приказывай!
Маман дзвонить. У мене була схожа ситуація, через бухло, через бабки посварився, і це піздець.
Вот мое медицинское заключение!
Не бухайте краще.
Эти парни надрались по-черному, потому и бузят. Этого можно тащить сразу в лазарет. Второго волоките в карцер. Пусть там посидит.
Бля, мені щось, знаєте, що треба, здається, зробити? Доїбашити звук, тому що дуже тихо. Е, діалоги, от, давай таке щось не буде, щоб так тихо. Бля, подожди, вона, по-моєму, не збереглось. Е, звук. Е, вообще громкость, е, звуки, діалоги. Вот, давай на вісімдесят вісім. Да. А ну. О, трохи погромше, бо це піздець. Я вроді на мікшері не м, прибавляв гучність, а щось воно тихо прям. Так, шторм.
А, і це ящик, ну, спойлер ще закину, я дивився, це ящик ще це розіб'ється, чи що, коротше, там яд якийсь буде. І вони всі потравляться, і буде якийсь піздець. Бля, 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 ось музика громка. Ну, я вибачаю за такі нюанси, але це піздець. Гро... Гучність музики, режим звука, що це? А, наушники, блядь. Що я це не вибрав? Так, музику, ну давай я такого. Да. Це дуже громка музика, піздець. А, це звуки, наверное, було даже. Все, яд вибіг, яд вибіг. джі джі. Угу, чело клигав. А чи субтитрів немає? А, є. Це я бісь побухав. А, це був кошмар. Лазарет, двадцять другого червня, якщо я не помиляюсь. Час тридцять шість. Ммм, я можу ходити. Да? Да. Так. О, ліва кнопка, диви. Воно білим зараз підсвічується, типа нормально, а там чорним було, бля. Чи це біле треба нажимати, бля, я тупий. Це хто, його син? А, подожди, там покрутити можеш, ні, вроді би. От, типа там ж можна його гортати. От ти його береш. Ну, перегорни, да. От дивись, написано. А, папі, повертайся бистріше, да, окей. Це його синуля, блядь. Це його синуля. Так. Ящик, ну давай відкриємо. Клас! Охуенный ящик.
Что за хрень?
Там трупак, блядь, вот що за херь. Я вже, блядь, дві неділі відос не знімав, і це піздець, кстати. Яку я сьогодні хуйню робив, ви би знали. Мене добавили в чорний список аж в двох групах. У моєму селі, в якому я живу. <laughs> Це, це пізда. Так. Давай піднімемо тебе. Вже. А, бля, а що треба зробити? Я ж не йти повинен, диви. От мишка появилась, нічого не тикається.
Ні, диви, ось є, типа. Ну тут нічого немає, бля, я нічого не не можу, я хуй знаю. Може, його треба якось відвинути? Фіг його знає. <clears throat> А ну, може вікно подивитись. А, я ж ключ взяв, я ж ключ взяв точно. Боже, я взяв ключ того чувака чи ні, бо я ж, блядь, протупив, даже не замітив. Чела очі червоні, його накачали якоюсь херньою. Так, це я йду, просто воно як в режимі кіна. <laughs> В режимі фільму, блядь, суржик білайк, відос наполовину російською, наполовину українською, так ще й суржиком.
Привет, Чарли. Как отдыхается?
Да выпустите меня отсюда! Что там творится? Вроде самолет и выстрелы.
Я тоже. Я еще видел труп в лазарете.
Что? Что-то не так. Давай выбираться.
Бля, з вами щось той маг, блядь, зробив їбаний, нахуй магів. Так, акуратно. А, нажміть, щоб попасти. Єбать, а як? Єбать, я поняв. Ну, поки попадаю. Поки не важко. Ну це газ, воно, наверно, газом траванулось. Бля, якщо я промахнусь, він типу йобне, да? В смысле, я ж попадав, я ж попав. Я ж по всіх попав, чо, блядь, як... Я ж не міг проїбатись. Якась херня, блядь. Дай ще звуки тихіше зроблю, бо я і так напівглухий, блядь, то це буде піздець якийсь. Ммм, такого. Да, зберегти. Там в мене мета стояла дізнатися, що відбувається на кораблі. Ну, ще я, блядь, дізнаюсь. Угу.
А что это было?
Це у вас глюки, чуваки, бля, я, я хотів сказати, може це, типа, цей. Так заскриптовано було, бо я вроді попав в ту хуйню. Типу в такт пульса. Що ти втикаєш? Пішли двері відкриємо. Так, ну це білим підсвічується те, що треба нажимати. Блять, ну там закрито, нахуй другий раз пробувати, сука. Ой, бля. Так, окей. А, ну до біленьким підсвічується, наверное, сюди його треба.
Эй, Чарли, сюда!
С. Я жму. Клас, трупак ще один.
Не говори.
Ну, мене ця хуйня не налякає.
Какое-то безумие.
Ця гра вроді не сильно страшна, до речі, хорори нахуй не люблю, тому, <laughs> наверно, я її купив, бо вона не сильно страшна. <coughs> Мені цікаво, на яку я кінцівку пройду. Головне не на розову. <laughs> Блядь. Ні, ну пізда, вроді би. Ну, Ютуб, я щось таке кинув, типу, розовий, цей, як його.
Еще покой. Кому-то повезло. А, да ладно, Бакли.
Розова вата.
Я недавно видел его в столовой, он был здоров как бык.
Розова вата.
Вот бедняга.
Типу, ніхто нічого такого не подумає, я просто про розову вату говорив. <laughs> Так, давай спускаємось. Спускаємось. Акуратно. Так, е, угу, shift, щоб піти бистріше, добре. Без питань. Бля, мені цікаво, а взагалі якась, якісь ігри Dark Pictures перекладені українською, там, типу, офіційної озвучки я знаю, що немає і субтитрів, а від народу хз, бо, можливо, я ще в якусь гру пограю. Ну, ні, мене навіть звуки ці не лякають.
Эй, Чарли, видишь там пацана?
Э, нет. Ты в порядке?
<laughs> І на то є причина, я вам про неї поки говорити не буду, що мене ці звуки не лякають, ну ладно.
Чарли, иди сюда.
Я тут, братанчик. Єбать, це кіно. Чисто трупи. Ща стріляти будем чи що, бо цього не пам'ятаю, хоч і летсплей дивився в іншого блогера. Ну я кажу, я два роки назад десь його дивився, тому я вже не дуже пам'ятаю, що тут має бути. Ні, ну якби я вибрав, типа, дракона, <laughs> напевне було б те же саме. Я пам'ятаю, там якісь люди будуть на кораблі, на солдати, чи це мене глюче. По-моєму, там якісь люди просто поїхали відпочинок, я ж таке пам'ятаю, і... Типа на солдати, можливо, це буде пізніше.
Эй, иди сюда.
І вони попали на цей корабль, і вони мають розгадувати загадки, що було якраз таки з цими солдатами. Ну, якщо я не помиляюсь, має бути іменно так.
Только не это! Чарли!
Да, їх димом нормально накачало. А що вони, блядь, перевозили, просто я не розумію. Малий пиздюк, ну його немає, насправді, наскільки я розумію. Мені кажеться, просто якийсь солдат. Його глюкає. А, це його син. Я ж, я ж попав по ньому. Бля, хочете прикол? А тут аж типа цей. Є вибір, напевно, стріляти, не стріляти. Ну я по ньому попав. Все, чуваку пізда. Ну да, ця гра не прям піздець так, щоб страшна, але <laughs> сюжет, наскільки я знаю, має, повинен бути цікавим. Сюжет, наскільки я знаю, повинен бути цікавим. Ну, зараз я вже не знаю, скільки там грав, напевно, хвилин десь двадцять, можливо, п'ятнадцять. І поки, ну, не прямо так, щоб чіпляло, але вроді прикольно.
СОС! Помогите! Есть там кто-нибудь? Где все? Меня кто-нибудь слышит? А, ну давай же! Давай же, черт возьми! Это что за хрень?
Бля, ну прикольно, наче таке кіно дивишся, прям заєбісь. Це чупакабра, мужик, блядь. <laughs> Охуєть нахуй. До речі, хто дивився цього моменту, я кажу, напишіть про це, по-перше, в коментарях, а по-друге, ідіть в телеграм-канал, тому що там буде ключик до рандомної Steam гри. Я заєбісь випрыгнув. Все, доплавались наші моряки. Ну да, це, напевно, був як вступ, типу, я ж прийшов вступ. Дец, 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 дец. Да, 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 да. Пау, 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 паучки, пау, пау, паучки, пау, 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 паучки, пау, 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 пау. Як вам, як вам мій, блядь, реп, нахуй? Як вам мій бітбокс, блядь? Дан, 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 тан, ту, ту, та.
Бля, напевно, це музло мені АП прилетить, але похуй, я його лишу. Ну це цей мужик якраз таки, що, по-моєму, цей... В різних е, іграх Dark Pictures Anthology був представлений як якийсь розказчик, щось типа того, фіг його знає. Я не знаю, скіпнути це чи ні, ну давай, блядь, додивимось. Supermassive Games. Тут, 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 тут. Сука, якщо АП прилетить, я жахуєю. Ну, блядь, довго ти будеш жити нахуй, бо я заїбався це дивитись. Все, блядь, відкриваєш двері. О, заебись, привет.
Это вы.
Да, привет. Я помню його, да-да-да, я дивився летсплей, я помню цього чувака.
Привет. В моем хранилище.
Да, здорово. Типа як розказчик історії.
Я хранитель.
Да-да-да, я знаю, хто ти, блядь.
Хранитель историй. История о любви и злобе, жадности и красоте, жизни и смерти. Таких историй, как эта.
Угу.
Я здесь, чтобы записать то, что вы расскажете. Эта история еще не дописана, и ваши действия определят ее финал.
Ну да, да, я понял, що мої дії будуть е, рішати на фінал.
Вам решать, будут ли жить те, с кем вы столкнетесь, или же их жизни угаснут. Безвременно. Мы принимаем решения, руководствуясь своим моральным компасом. И с этими решениями мы живем или умираем из-за них. Но не стоит бояться смерти, она ведь неизбежна.
Хороші слова.
Такова плата за прожитую жизнь. Рано или поздно ее отдает каждый.
Мужик, тебе очі червоні. Накурив чи що?
Но никому не хочется платить раньше срока, правда?
Ну, є ситуації.
Как и в жизни, у действий будут последствия. Ваш выбор непременно будет влиять на других. Я буду наблюдать за вашими успехами. Не вмешиваться нет, но если попросите, смогу давать вам подсказки. Первую дарю. В этом мире есть картины, которые покажут вам возможное будущее. Сумейте найти и изучить их, и они помогут вам принять лучшее решение. Или, точнее, решение, которое приведет к нужному вам результату.
Mm.
Я прощаюсь, но скоро мы встретимся снова. У нас будет возможность обсудить ваши выдающиеся достижения или ошибки, которые вы совершите.
Хорошо. Повернусь до тебе найближчим часом. Бум. І зараз, по ідеї, має бути ці люди. Да, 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 пише, скільки, скільки серія вийшла? Ну, ладно, хуй з ним, блять, їбанути на сорок минут чи забити хуй. Ні, в пізду, не хочу. От пройшли пролог, охуєнно, бо тридцять хвилинний відос, ой, сорок годин не дуже хочу монтувати. От пройшли пролог, піздато. Кому сподобалось відео, хочете ще, напишіть про це в коментарях, поставте лайк, підпишіться на канал, підписуйтесь на той канал, да. А мікрофон був Inscrayn, по бажанню можете підтримати деко, де, деком, депом. Дякую всім за перегляд, скоро побачимось. Всім пока.